Вправа 77. Знайдіть суму, доданками якої є числа, обернене та протилежне до числа 2,6. Ну що ж, стартуємо. Давайте міркувати. Ну, обернене число, як знайти до 2,6? Записуємо перша дія. І пишемо, що 2,6 можна записати як 26, що ділиться на 10. Це і буде 2,6. Зараз скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник 26, що ділиться на 2, це буде 13, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Отже, це буде дорівнювати тоді 13 п'ятих. Так, записуємо тоді обернене до числа 2,6 є число обернене до 13 п'ятих, бо 2,6 це є 13 п'ятих, буде 5 тринадцятих. Є. Ну що ж, ми знаємо, яке обернене число до 2,6. Ну а протилежне число 2,6 це мінус 2,6. Записуємо тоді. Отже, нам потрібно знайти суму. Отже, обернене число 5 тринадцятих додати. Ну, а протилежне число буде мінус 2,6. І це дорівнює. Ну що ж, сума у нас буде від'ємна, модуль від'ємного числа більший, записуємо мінус. Тоді 2,6 записуємо як 26 десятих. Так, відняти 5 тринадцятих. Є. Ну що ж, 26 десятих скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. То це буде 26 поділити на 2 – 13, 10, що ділиться на 2, це буде 5. То ми записуємо тоді, як що це дорівнює мінус, а в дужках 13 п'ятих відняти 5 тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це 5, що множиться на 3, 13. Інших варіантів немає, це взаємно прості числа. А 13 просте число взагалі. Так, тоді додатковий множник до 13. До 13 п'ятих буде 13.
А до 5 тринадцятих буде 5. Тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус. Так, отже, 13 помножити на 13. Фух, ну що ж, давайте десь, напевно, помножимо. Або усно. 13 помножити на 10 – 130, а 13 помножити на 3 – це буде 39. 130 плюс 39 – 169. То ми записуємо 169. В знаменнику 5 помножити на 13, 5 на 10 – 50, 3 на 5 – 15, 65. Отже, 169 65 відняти 5 помножити на 5 – це 25, і 5 помножити на 13 – це 65. Ми вже рахували. І це дорівнює. Отже, це буде мінус. Ну що ж, знаменники однакові, віднімаємо чисельники. 169 відняти 25 65. І це дорівнює. І це дорівнює. Ну що, записуємо мінус. 169 мінус 25 це буде 144 65. Є. І це дорівнює мінус 130 можна поділити на 65, це буде 2. Ну і ще залишиться у нас 14 65. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайдіть суму, ми знайшли, вийшло мінус 2,14 65. Є.